Народних, ні землі, нічого в нього немає. Він не має житла, не має транспорту. Здається, помінявся час, здається, помінялась політика, здається, помінялись підходи. Ось що болить, ось що болить і образливо. Хто б уже й обливав Вельбівця болотом, ну, щоб не Зоя Алімовна, він не криється.
Здравствуйте. Куда присесть? Можете здесь присесть, присаживайтесь. Депутат областного совета Буданцев Роман Петрович. Присаживайтесь, присаживайтесь. Здесь места. Страшно, узнаете, скоро узнаете.
Зачекайте.
А это не угроза, это наоборот, положительно будем работать, помогать.
Давайте по порядку. Шановні, ну дайте послухайте.
Я прекрасно знал вчера еще, что это будет шоу происходить. К чему? Надо иметь совесть, надо иметь чувство меры и какой-то, я не знаю, жизненный человеческий стержень, чтобы признать, что да, я был, ничего в этом страшного нет. Ну был так был. Зачем бить себя в грудь и говорить, что я не был? Мне это непонятно. Ребята, ну есть еще 25 человек или 40, которые приехали сюда с вашего села и готовы сказать, что да, он был. И есть факты налицо. Ну какая разница, дал руководитель регионов.
Ні, то ми не ховаємося, хай вони скажуть, хто вони.
Не, вы хотите сказать, что он не был никогда в регионах?
Я не хочу нічого сказати.
Ну, скажите, я тогда поверю вам.
Я теж була, то що?
Он был в регионах?
Я теж була, то що?
Ну так я же говорю, надо иметь силы, совесть сказать, что да, я был. Почему этот человек начинает с такого вранья? Это серьезная посада, вы понимаете? Человек не может на такой посаде начинать работу с вранья.
Но я одно скажу. Есть документы, давайте в правовом поле подадим. Вот подайте эти документы.
Смотрите, я могу показать, если можно по почерку найти там мою эту, я проголосовал за него. И теперь, когда эта ситуация, я клянусь, я сам лично поехал в эту Лысянку искать эти факты, потому что мне не нужны сплетни. И я увидел, что да, это правда. И меня просто возмутило, да пусть ты скажи, нет проблем. Скажи, что да, было, что тут такое было время.
Сьогодні приїхала представники громади Лисянського району. Ми сьогодні вам говоримо, що ні, будь ласка, придивіть, крім цього партійного квитка, якусь карточку чи щось інше. У вас є?
А, ребята, у вас есть какая-то карточка, что он не был, на ваш же вопрос?
Я вибачаюсь. Та справа в тому, що
Да люди вашего села, есть тысячи человек, которые говорят, да, он был.
Де вони?
я перепрошую,
В аналитическом отделе работал. Ну про что мы говорим?
ви Вельбівця буквально знаєте 10 чи 12 днів. А я його знаю дуже, дуже давно, розумієте, чи ні? І я був членом партії регіонів і був депутатом районної ради від партії регіонів. Але я його ні разу ніде не бачив, розумієте, в чому справа? І сьогодні ви, вмісто того, щоб сьогодні рішати питання економічні, сьогодні впереді зима, отопительний сезон, щоб сьогодні створювати робочі місця, ви займаєтеся херньою цією настоящою, займаєтеся Я вибачаю, підожди. Я підожди,
Чем вы отличаетесь от партии регионов? Вот скажите.
Чому оці люди, котрих ви привели, вони не організувалися, і 300 тисяч жителів Черкас нема жодного депутата обласної ради. Від Лисянського району 3 депутати обрано до обласної ради.
Смотрите.
Я вас не перебив, шановні, дайте завершити. То ви працюєте не тим, щоб нас блокувати автобуси і оцих представників громадськості, депутатів, медиків, лікарів, простих людей, які вирощують хліб, які вас годують, то ви привезли з собою людей, підприємців, хай вони підуть у своїх будинках, щоб за них проголосували, і в обласній раді. І є принципи демократичного централізму. Да, ви не згідні, а 49 депутатів то обрали.
Олександр Іванович, в районі відбулися там зміни в органах міліції.
Був він партії регіонів чи не був? Ми знаємо, що був. І є, ми знаємо не по документам.
Да и вы знаете, ну к чему это, ну.
Ми знаємо, що він був. Питання не в цьому. І ніхто не почав витягувати документи і показувати. Але після того, як його запитали, ви були членом партії регіонів? Він сказав, ні, я ніколи там не був. Людей збурило те, що він обманює.
Я вам хочу сказати, що пан Вельбівець – це суто проросійська людина. Віддана Москві.
Я хочу звернутися до Анатолія Васильовича Бондаренка, прекратити оце свавілля. Ми йому довірили Вельбівцьові і просимо його, як нашого теж виборця, оцей конфлікт устранити, пожать одному руки, допомогти одне одному. Вони сьогодні наша опора.
Ну хорошо, у нас другое предложение.
Як так можна? Як так можна?
У нас другое предложение к вам.
У нас нема. Його вибрали народ.
У нас другое предложение к вам.
І вибрали Анатолія Васильовича Бондаренка, і вибрали Вельбівця.
Ну, с Лысянцы позвонили нам люди, сказали, что собирают людей. И мало того, что собирают те же самые люди, которые собирали на антимайдан. Ну, по-видимому, организация у них хорошо работает, и все те же самые кадры. И там не за большие деньги их привезли сюда. Мы провели опрос, тут никто не работает. Все, кто приехали, никто не работает, не отпрашивался с работ. Все приехали именно за деньги. Мы подъезжали, когда стояли автобусы, заходили люди, просто разговаривали и так, между прочим, спрашивали, то ответили, что никто не работает. Но за деньги, конечно, не сказали, я думаю, такую информацию никто не скажет. Тут где-то 20 преступлений Вельбивца Александра Ивановича, которые были в производстве, но по каким-то странным обстоятельствам они потом закрывались. Я не вижу ничего плохого. Есть в регионалах и специалисты, хорошие специалисты, которых надо брать на работу, и никто ж не спорит. Но начинать областную раду с того, что депутат, голова областной рады говорит, что клянется в одном, а оно оказывается противоположно, с этого, ребята, начинать нельзя.
Чоловіки в спортивних штанях, які говорять, що вони активісти «Батьківщини», чи це активісти «Батьківщини»?
Я, если честно, я многих людей просто первый раз вижу и не могу вам идентифицировать, это откуда люди, или может это провокации какие-то, а может это, ну, не, если честно, не знаю. Я эту работу не вел, я собирался идти сам. Сказали только несколько активистов, что хотят пойти, это предприниматели, других ну, вполне возможно, если честно, я даже не знаю, как его зовут.
Це Лисак мається на увазі, так?
Потом нашел эту Зою, руководителю этой организации, которая мне дала квиток. И мне просто непонятно, почему человек просто не заявил, да, это было, ну.
Сьогодні приїхали представники сіл району і самої Лисянки. Значить, люди, які добре знають Олександра Івановича Вельбівця, не перший день, а, так би мовити, все життя його пройшло перед їхніми очима.
Ніяких грошей нам ніхто не проплачував. Приїхали з ініціативи Народної ради і за підтримки тих підприємців, тих людей, які підтримують Народну раду, відповідно, і підтримують Олександра Івановича.
Ці молодики, коли я підійшов, почав запитувати, хто вони і кого вони представляють, вони відмовилися абсолютно зі мною говорити. Почали говорити, що це не має значення. Хоча це суттєво має значення. Я їх запрошував усіх, говорю, що приїжджайте у Лисянку, ніхто вас не буде зупиняти на дорозі, вас всіх будуть проведуть і зустрінетеся у будинку культури, в залі, із громадськістю Лисянки. Ви представитеся і хто ви такі є, яке відношення маєте до Лисянщини. І взагалі, я не виключаю, що вони взагалі до Черкащини можуть не мати відношення. Моя точка зору, партійна приналежність минула чи теперішня, напевне, не є визначальною у діях і в характеристиці політика, а саме його дії безпосередні, його робота, його точка зору на вирішення тих або інших проблем і шляхи вирішення цих проблем. А тому, скажімо, я взагалі самого факту
Перебування Олександра Івановича у рядах партії регіонів не можу підтверджувати. Я ніколи в цій партії не був, на жодному зібранні не був. Я не бачив документів, які підтверджують його приналежність. А ви впевнені, що це, як кажуть, не малява? От. Намалювати можна все і показати все.